Здравствуйте, здравствуйте, любі малята! Прийшов час казочки. Казочка сьогоднішня буде. Так, звичайно, про звірят, про трьох милих поросят. Також у казці буде ще один персонаж, але він з'явиться пізніше. Беремо книжечку. Так, бабуся має таку гарну книжечку «Троє поросят». Але щось не вистачає. Ви не підскажете, дітки? Так, окуляри. А бабуся знов забула про свої окуляри, а без них бабуся не бачить букви. Де вони знову сховалися? Так, на лобі. Бабуся їх знов туди поклала і забула. Дякую, дітки, що нагадали. Тепер бабуся вам почитає. У великому лісі жили троє братів, поросят. Наф-наф, хрю-хрю, ніф-ніф, хрю-хрю-хрю та нуф-нуф, хрю-хрю-хрю. Трійко поросяток. Стояло літо, і поросятка тільки й робили, що грілися на сонечку, бігали наввипередки та качалися у м'якій соковитій травичці, ніжилися в лісовому озері. Так, поросятка дуже люблять купатися, дітки. Такі веселі, веселі поросятка. Та непомітно настала осінь. Мабуть, уже нам час подбати про теплі оселі, в яких ми почувалися би у безпеці, звернувся Наф-Наф до братів. Ніф-Ніф вирішив робити свою хатку із соломи. Дивно. Поросятко було дуже задоволене своєю роботою і весело виспівувало. Я збудував солом'яну хатинку, немає в світі кращого будинку. А Нуф-Нуф побудував будиночок з гілочок та лозин. Він походжав біля своєї хатинки, наспівуючи. Мій будинок з гілок та з лозин, ніхто не має кращої хатинки. А, дітки, мені здається, що то якийсь Дивні хатки. А вам як здається? М? Читаємо далі. А розумний Наф-Наф працював старанно, носив каміння, місив глину і зводив дуже міцні стіни. Дивіться, дітки, він тачечкою возив цеглинки і робив міцну-міцну хатинку. Працюючи, він тихенько наспівував. Лише в будинку кам'янім спокійно й затишно мені. Так, дітки, будиночок має бути цегляний, щоб було дуже-дуже в ньому безпечно. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф бавилися на узліссі, грали в піджмурки і співали. Не страшний нам сірий вовк, і тобі, і мені, бо будиночки у нас дуже міцні. Вони так голосно сміялись і рохкали, що розбудили страшного вовка. А, ой-ой-ой! Ау! Він був дуже голодний і злий. І вовк підійшов до поросят, класнув зубами. І вони кинулися на втікача. Ніф-Ніф підбіг до своєї хатинки. Ніф-Ніф. Слідом вовк набрав повні груди повітря, як дмухнув. І хатинка одразу ж перетворилася на купку соломи. Поросятко ледве встигло вилізти з-під соломи, побігло до Нуф-Нуфа. Знову перед вовком зачинилися двері. Розлючений звір почав дмухати на хатинку. Ой, дітки, що то буде? Коли він дмухнув утретє, будиночок розвалився. Ой-ой-ой, двоє поросяточок. Тікали, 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 тікали до третього свого братика. Дивіться, дітки, вони втікають, втікають, втікають.
Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не щулися, як опинилися біля кам'яного будиночку братика Наф-Нафа. Він впустив блідих, переляканих братів у свою хатку і зачинив двері. Все. Фу, зачинив двері. Так. Вовк хутко видерся на дах хатинки, стрибнув на димар, няв-наф, зняв кришку і тієї ж миті о, в казан з окропом упало щось чорне й волохате. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, заревів вовк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Заревів від нестерпного болю. Ай! І дременув у ліс. Вистрибнув з казана, дітки, ошпарений вовк. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, кричав і втік світ за очі. Отако вилетів з димаря швидко, швидко. Так. І довго ще над лісом було чути його несамовитий крик. Ай, ай! З того часу поросятка нікого не боялися і жили щасливо і весело у своїй так кам'яній хатинці. Так, дітки, коли будуєш міцну хатинку дружно і весело, то завжди можна побороти любого будь-якого ворога, навіть страшного сірого вовка. Так, дітки, вовк дуже злякався і втік далеко-далеко в ліс і більше не приходив до поросят. Вовк, іди в ліс. Я йду, іду. Вовк пішов у ліс, а поросятка жили дружно і весело. А ви, мої любі дітки, ви дружні? Дружні, веселі, так? Ви складаєте свої іграшки після гри, так? Гарно складаєте. Молодці! Бабуся знає, що ви чемні і хороші дітки. А на сьогодні усе. Казочці кінець, а хто слухав, молодець. Підписуйтесь на бабусин канал, а бабуся буде чекати в гості вас і інших звірят. І буде читати вам гарну казочку. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. До зустрічі!